Вітаємо вас на Миколаївщині!
Де яскравим промінням сонце сяє, глибиною вража небес блакить, в мальовничім краю, де все співає, славне місто на радість всім стоїть.
На мальовничому березі Південного Бугу є прекрасне містечко енергетики – місто Южноукраїнськ.
Мирний атом будують тут з любов'ю до людей всіх нашої землі. Чудове місто, місто, що вогнями сяє.
У цьому маленькому, сучасному, гарному, квітучому, затишному містечку є дошкільний заклад нового типу. У ньому живуть щасливі діти. Їх світ наповнений іграми та радістю. Поруч з ними батьки, яким не потрібно хвилюватися про своїх дітей. Це не казка, це центр розвитку дитини «Гармонія». Гармонія – це територія дитинства, це казковий дім, у якому досвідчені педагоги розкривають та плекають зернинки творчості й індивідуальності кожного маленького мешканця. У «Гармонії» розвиваються 420 веселих, кмітливих, дотепних та жвавих малят. Ними опікуються добрі, чуйні, творчі та віддані своїй справі 135 працівників. У закладі створене зразкове розвивальне предметно-ігрове середовище. День дитини у гармонії заповнений цікавою, насиченою та змістовною діяльністю і навчанням. Педагоги надають дитині право вибору виду діяльності та пізнання нового, поєднують традиційні форми навчання з нетрадиційними. Це дає можливість розширити об'єм навчального матеріалу. У нашому центрі забезпечується комплексний розвиток кожного малюка. Девіз роботи закладу – «Дитина замовляє розвиток». Гармонія – це розумне, зразкове, емоційне розвивальне середовище, яке задовольняє потреби малюків у творчому та креативному розвитку, фізичному та інтелектуальному вихованні, у забезпеченні індивідуально-особистісного зростання кожного маленького южноукраїнця. Центр розвитку дитини працює за середовищною або ситуативною моделлю організації життєдіяльності дітей. Ми забезпечуємо сукупність умов для прогресивного розвитку свідомості та життєвої компетентності дошкільників.
Гармонія – це сучасно обладнані, затишні групові приміщення, навчальні та оздоровчі центри, де діти відчувають себе розкуто та комфортно. Гармонія – це енергійна, смілива, творча педагогічна команда. Талановиті педагоги сприймають кожну дитину такою, яка вона є, розкривають її потенційні можливості, вселяють впевненість у собі. Кожна дитина має можливість знайти друзів, навчитися спілкуватися, гратися спільними іграшками, відкривати себе у світі та світ для себе, радіти кожному дню, жити у злагоді та добрі. Гармонія для дитини – це весела музика та цікаві новини дитячого садочка на дитячому радіо, це куточки усамітнення, куточок приходу «Добрий день, я прийшов», це куточок «Ми чекаємо на тебе» для відсутніх дітей, куточок настрою, яскраві дитячі газети, персонально оформлені шафи, персональні досягалочки, розвивалочки, книги успіху, навчально-розвивальні центри, мовний, художньо-естетичний, логіко-математичний, природничо-дослідницький. Це міні-музеї, міні-галереї мистецтва, виставки дитячих робіт. Сучасне оформлення музичної зали до кожного свята, розваги, цікаві заняття, різноманітне дидактичне наповнення освітнього процесу, різноманітний музичний репертуар та пісенний матеріал допомагає малятам увійти в чарівний світ музично-естетичних почуттів і образів. Велика увага у гармонії приділяється збереженню та зміцненню здоров'я дітей, вихованню фізичної культури, всебічному гармонійному розвитку, удосконаленню функцій організму, підвищенню фізичної та розумової працездатності, здійсненню завдань фізичного виховання сприяє створення оптимального рухового режиму у закладі. Основу його складають щоденні заняття з фізичної культури, з плавання, ранкова гімнастика, рухливі ігри, гігієнічна гімнастика після денного сну, самостійна рухова діяльність, свята та розваги, піші переходи, туристичні походи тощо. У закладі функціонують дві спортивні зали, майданчик з сучасним обладнанням, які сприяють розвиткові рухових якостей малюків.
Одним із засобів гармонійного фізичного розвитку та загартування є заняття у критому плавальному басейні, які допомагають формувати правильну поставу, сприяють профілактиці плоскостопості, порушень хребта, знижують захворюваність дошкільнят, виховують позитивні моральні і вольові риси характеру та уявлення про користь занять фізичною культурою. Індивідуальні досягнення наших вихованців, їх батьків та педагогів висвітлюються на сайті закладу, на радіо, на стендах «Світ очима дітей» та Академія творчості в друкованій продукції. Батьки малюків – це наші однодумці та наша опора. Активні, творчі, небайдужі, цілеспрямовані та дружні помічники у всіх заходах. Саме завдяки батькам наших вихованців Центр розвитку дитини «Гармонія» сьогодні – передовий та найсучасніший острівок дитинства. Традиційними стали спільні заходи дошкільного закладу та родини. Це спортивні свята та розваги, це ярмарка-продаж, це майстерня смачних та корисних страв. Традиційним став щорічний конкурс «Сім'я року». І в цьому році цей конкурс відмітив свій п'ятирічний ювілей. На замовлення батьків та за бажанням дітей у закладі функціонують гуртки різних напрямків – оздоровчого напрямку, гуманітарного та художньо-естетичного напрямку.
У місті заклад є, на радість всім батькам, дарує кожен день він щастя малюкам, долоньки в небеса, дитинко простягни, зробивши перший крок, в гармонію йти. Є країна чарівна, кличе дошкільнят вона, і панують ігри там на всі віки. До країни вирушай, світ казковий поспішай, де в гармонії зростають малюки.
Наш центр розвитку дітей всіх обійма, дзвенить дитячий сміх, до сонця підійма. Там вірні друзі є, що душу віддають, з малятами вони далекий шлях ідуть. Є країна чарівна, кличе дошкільнят вона, і панують ігри там на всі віки. До країни вирушай, світ казковий поспішай, де в гармонії зростають малюки. До країни вирушай, світ казковий поспішай, де зростають незвичайні малюки. Де зростають незвичайні малюки.
Саме за сприяння наших активних та небайдужих батьків у межах закладу діє благодійний фонд «Родина». Міський благодійний фонд «Родина» сприяє зміцненню матеріально-технічної бази закладу, розвитку дитячої індивідуальності та підтримці дитячих талантів. Він фінансує випуск друкованої продукції, є спонсором різноманітних конкурсів, турнірів, змагань та фестивалів, підтримує та забезпечує матеріально-технічну і навчально-дидактичну базу гуртків, фінансує конкурс «Сім'я року». Гармонія вдало використовує можливості сучасного інформаційного простору. Ми обладнали та налагодили роботу дитячого радіо, яке ми лагідно називаємо «Радіопузики». Ми створили власний інтернет-сайт, де розміщуємо детальну інформацію про діяльність Гармонії. Тож ласкаво запрошуємо на гостини до нашого закладу.